Розповідають про Рабі Йонатана.
ועכשיו הוא רואה כן המעשה שמספרים על הרבי יונתן ז"ל, שהיה לו ויכוח עם כומר אחד, שהכומר אמר שיכול לשנות את הטבע, והרבי יונתן ז"ל אמר שהטבע שהבורא ברא אי אפשר לשנות,
Коли була в нього дискусія з одним пресвітером, і той сказав, що може поміняти природу. А Рабі Йонатан стверджував, що природу, котру створив Творець, неможливо змінити. Тільки сам Творець може змінити, але людина своїми силами на це не спроможна.
רק הבורא בעצמו יכול לשנות, אבל האדם בכוחות עצמו אינו מסוגל.
Що зробив священник? Взяв декілька котів і навчив їх бути офіціантами, і одягнув їх в одяг офіціантів.
ומה עשה הכומר? לקח כמה חתולים ולימד אותם להיות מלצרים.
Пішов до короля і розповів йому всю ту справу, котра була в нього з рабі Йонатаном.
הלביש אותם בבגדי מלצר, והלך להמלך וסיפר לו כל העניין שהיה לו עם הרבי יונתן.
І священик влаштував трапезу, і запросив короля і міністрів. І перед трапезою знову завів священник на тему другої природи, чи можна змінити природу.
והכומר עשה סעודה, והזמין את המלך ואת השרים. לפני סעודה חזר הכומר על העניין של טבע שני, אם יכולים לשנות.
А рабі Йонатан сказав, що тільки Творець може змінити, а не людина.
והרבי יונתן אמר שרק הבורא יכול לשנות, ולא האדם.
І потім дав священник команду. І сказав, що спочатку зробимо трапезу, а потім завершимо нашу дискусію.
ואחר כך נתן הכומר פקודה, ואמר, קודם נאכל את הסעודה, ואחר כך אנו נגמור את הוויכוח שלנו.
І відразу увійшли офіціанти, тобто коти, які були одягнуті точнісінько як справжні офіціанти.
תכף נכנסו המלצרים, היינו החתולים, שהיו מלובשים בדיוק כמו מלצרים אמיתיים.
І вони накрили стіл, а також принесли всі страви кожному з гостей.
והם הכינו את השולחן, וכן הם הביאו את כל המנות לכל אחד ואחד.
А священик, і король, і міністри дивилися і дивувалися на чудові дії офіціантів.
והכומר והמלך והשרים ראו ותמהו על מעשה הפלאי של המלצרים.
І всі бачили тепер, що немає сенсу влаштовувати нову дискусію після трапези.
וכולם ראו עכשיו שאין שום מקום לעשות עוד הפעם ויכוח לאחר הסעודה.
І всі дивувалися рабі Йонатану, як це він сидить настільки спокійний і не дивується видовищу, котре доводить, чорним по білому, що таки спроможна людина змінити природу.
וכולם התפלאו על הרבי יונתן, איך שהוא יושב כל כך בשלווה, ואינו מתפעל מהמעשה שהביא שחור על גבי לבן, שכן יש ביד האדם לשנות את הטבע.
І розповідають, що зробив рабі Йонатан.
ומספרים מה עשה אז הרבי יונתן.
Після того, як завершив трапезу, і офіціанти стоять і очікують, щоб обслужити гостей,
לאחר שגמר את הסעודה, והמלצרים עומדים ומחכים לשרת את הקהל, הוציא הרבי יונתן קופסה של טבק.
вийняв рабі Йонатан табакерку. І всі подумали, що він хоче понюхати тютюну.
וכולם חשבו שהוא רוצה להריח טבק. אבל כשפתח את הקופסה, יצאו משם כמה עכברים.
Але, коли відкрив табакерку, вискочили з неї кілька мишей.
וכשהמלצרים ראו איך שהעכברים יוצאים מהקופסה ובורחים, תכף עזבו המלצרים את האורחים ורצו אחרי העכברים, כהטבע שלהם.
І коли офіціанти побачили, як миші вискакують з коробки і тікають, відразу покинули вони гостей і побігли за мишами, згідно зі своєю природою. І тоді побачили всі, що правда на стороні рабі Йонатана.
ואז ראו כולם שהצדק עם רבי יונתן.
אותו דבר אצלנו.
Те ж саме і у нас. Коли з'являється тіло і починає своє злослів'я, і починає показувати людині наочно смак, що є в любові до себе, відразу ж людина покидає і Тору, і духовну роботу, і володаря світу, і біжить досягати себелюбству, те, що тіло показує їй, насолоду, що є в цьому.
בשעה שבא הגוף ומתחיל את לשון הרע שלו, הוא מתחיל להראות לו באופן מוחשי את הטעם של אהבה עצמית, תכף הוא עוזב את התורה והעבודה ואת הריבונו של עולם, ורץ להשיג אהבה עצמית, מה שהגוף מראה לו את התענוג שבדבר. אז הוא רואה שאין לו שום כוח שיוכל לצאת מאהבה עצמית.
Тоді вона бачить, що немає вона ніякої сили, щоб вийти з себелюбства.
נמצא שכאן, בזה המצב שהוא רואה עכשיו, איך שהוא משוקע באהבה עצמית מכוח הטבע שלנו, נקרא זה שהגיע לאיזו דרגה בעבודה.
Виходить, що в такому стані, коли людина бачить, наскільки вона занурена в себелюбство силою нашої природи, це вже зветься, що вона прийшла до певного ступеня в духовній роботі.
זאת אומרת שהוא הגיע לדרגת האמת, שנקראת הכרת הרע.
Тобто вона прийшла до рівня істини, що зветься усвідомленням зла.
ויודע עכשיו שהוא צריך להתחיל העבודה שלו מחדש.
І відомо їй тепер, що вона має почати свою роботу заново.
כי עד עתה הוא היה הולך בדרך שהיה מרמה עצמו, והוא חשב על עצמו שהוא בבחינת מורם מעם, ועכשיו הוא רואה את מצבו האמיתי.
Бо досі вона йшла тією дорогою, ідучи, котрою вона дурила себе і думала про себе, що вона вища за всіх.
לכן, יש לו עכשיו מקום חיסרון, להתפלל להשם מעומק הלב, כי עתה פשוט הוא רואה איך שהוא מרוחק מעבודה דלהשפיע, שאין בידי אדם לצאת, אלא רק הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לזה.
А зараз людина бачить свій істинний стан. Тому є в неї тепер хісарон, щоб молитися Творцю з глибини серця. Бо наразі вона просто бачить, наскільки віддалена вона від роботи віддачі так, що не здатна людина врятуватися, і тільки Творець може допомогти в цьому.